Добрий день, шановні колеги. Рада вітати вас. Бажаю всім нам в такому серйозному науковому заході, який об'єднує велику кількість представників як України, так і інших європейських країн, в розмові про повоєнний діалог культур. Нашого світу українського, чи як нашого цвіту українського по всьому світу. Якщо ми, ті, котрі за кордоном, представники України, об'єднаємося разом і разом з іншими народами світу, так і стоятимемо твердо в нашій боротьбі проти ворога, то ми точно переможемо і світ зміниться, тому що тоталітаризм, який існує в сусідній країні, від цього тоталітаризму страждає весь світ, і наслідки цього ми бачимо. Добра нам, щастя, здоров'я, натхнення, перемоги і слава Україні!